Привіт! Мене звати Марина Шакотько, я лікар-педіатр-неонатолог і консультант з питань грудного вигодовування. Сьогодні хочу поговорити про засоби, які я не раджу використовувати в домашній дитячій аптечці. Цю тему я піднімала вже не один раз і в різних розділах, в різних випусках, так чи інакше, говорила про ці засоби. Сьогодні зібрала їх в таку підбірку, топчик із 10 пунктів, хоча там насправді набагато більше ліків, але, скажімо так, більшість поділила на групи. Раджу вам бути підписаними на наш канал, слідкувати за випусками, щоб завжди бути в курсі найбільш актуальної і сучасної інформації. Отже, що це за засоби? Я спеціально не говорю медикаменти, тому що деякі засоби не є медикаментами, але дуже важливо прибрати їх із аптечки, вони там можуть бути. І першим таким засобом є ртутний термометр. Буквально позавчора ввечері у мене був дзвінок від пацієнтки, яка, вимірюючи температуру дитині, розбила термометр. І от ми маємо ситуацію, коли у дитини лихоманка, коли мама в паніці, по кімнаті розсипані оці маленькі горнятка ртуті, і що в цій ситуації робити? От велике питання. От щоб таких ситуацій не траплялось, перегляньте, будь ласка, зараз свою аптечку, якщо там є ртутний термометр, відкладіть його. Ви можете використовувати його для себе, хоча, чесно кажучи, випадків, коли ці термометри б'ються у дорослих, ну, не набагато менше, ніж у дітей. Тому що це крихка річ, вона може впасти, коли людина міряє температуру, як правило, вона себе погано почуває, там десь смикнув рукою, десь піднявся з ліжка, і термометр впав і розбився. Отже, перегляньте, якщо вони там є, приберіть їх хоча б подалі, і для дітей точно не користуйтесь. Що робити, якщо розбився ртутний термометр? Є спеціальні служби, я думаю, що ви про них знаєте, а якщо не знаєте, то знаєте, які можуть приїхати і провести дезінфекцію в приміщенні. Не раджу вам збирати ртуть і викидати її в унітаз або пилисосом збирати, тому що, ну, на жаль, це потім буде в вашому пилісосі, яким ви будете користуватись. Отже, тема зараз не про те, що робити з ртутними термометрами, а про те, щоб цих ртутних термометрів не було вже нарешті в дитячих аптечках, ну і в дорослих також. Наступна річ, яку я дуже раджу прибрати із аптечки, це косметичні палички. Ці палички мають бути в косметичці, вони мають бути в туалетному столику мами, вони можуть бути у ванні, але не в аптечці. Ну, умовно, в аптечці їх мало хто тримає. Я просто хочу вам зробити іще раз акцент на те, що ці косметичні палички, вони називаються косметичні ватні палички, але не вушні палички. Я регулярно бачу на оглядах дітей з сірчаними пробками, які утворюються з допомогою оцих паличок. Батьки намагаються вичистити вуха дитині, І пхають туди ці палички і створюють сірчані пробки. Буквально вчора я оглядала вушка дитині з лихоманкою, і мама, вибачаючись, так сказала: вибачте, будь ласка, дитина, це вже третій день лихоманить, і я просто їй не чищу вушка, тому що дитинка не дається. Так от, не варто взагалі чистити вушка дитині. Про це, знову ж таки, і не один раз вже я говорила на різних наших випусках, і зупинятись ретельно не буду. Вуха не варто чистити всередині ні дітям, ні дорослим. У нас є механізми очищення вух. Лишень можуть бути певні призначення від лорів в певних ситуаціях, коли дуже багато сірки, там можна проводити правильний туалет, але це не про навпаки пхання туди ватних паличок, тому що якщо сірки дуже багато, це навпаки буде сприяти утворенню сірчаних пробок. Отже, ватні палички використовуємо в косметології, в наведенні краси на своєму обличчі, але не в дитячій аптечці. Наступна група, яку я виділила, це анілінові барвники. Таке дивне слово, але ви всі знаєте ці препарати. Це зеленка, діамантовий зелений, це синька, це фукорцин. І сюди я віднесла ще перманганат калію, марганцовка, він не відноситься до анілінових барвників, але я про нього також в цій групі скажу. Всі ці барвники наразі не використовуються в сучасній медицині, оскільки мають низьку ефективність, вони змінюють стан шкіри, і під цими барвниками дуже важко розгледіти, який же насправді там елемент знаходиться на цій шкірі. Чи є там почервоніння, чи є там гній, чи немає. Це дуже складно визначити, тому що якщо ще кілька діб підряд і по кілька разів на день мастити цією зеленкою, то, на жаль, взагалі стан шкіри розгледіти дуже важко. В більшості випадків анілінові барвники являють собою барвник і спиртову основу або водну основу. Якщо ми говоримо, наприклад, про синьку, там буває і водна основа, і спиртова. То краще користуватися, якщо є потреба, просто якимось спиртовим антисептиком, якщо в цьому є потреба, знову ж таки скажу, ніж користуватися спиртовим антисептиком і барвником. Тому що тоді картина, справжній стан шкіри може бути визначений хибно. Ну і якоїсь потреби використовувати барвники, от якщо б вони там дійсно впливали на віруси, бактерії, паразити, от прям впливали так, як ніхто інший, ну тоді можна було б їх використовувати. Насправді вони не мають того ефекту терапевтичного, який раніше ним приписувався. Тому залишаємо їх в історичному минулому. І кілька слів про марганцовку або перманганат калію. Я ще досі десь чую якісь рекомендації, якщо у дитини, наприклад, діарея, блювання, промити їй шлунок слабкорожевим розчином марганцовки. І навіть є якісь там вказівки взяти скількись там кристаликів марганцовки, розвести в якійсь кількості рідини, зробити цей розчин, процідити через марлю, давати пити дитині, щоб викликати у неї блювотний рефлекс. Ну, а також дуже часто я чую про купання дитини в марганцовці. Перше купання дитини, оцей новонароджений малюк, якого принесли з пологового будинку, купати його в марганцовці, щоб наче знищити всіх бактерій, які могли на ньому бути після пологів, після пологового будинку. Ну, це якийсь такий треш. Сподіваюся, що цього ви точно не робите. І великим і вагомим аргументом для людей мало б стати те, що марганцовка визнана як надзвичайно токсичний засіб. Перманганат калію наразі продається лише за рецептом, причому на рецепті має бути мокра печатка, це має бути спеціальний бланк, і просто так його купити в аптеці не можна. Але наших людей ця складність не зупиняє. Марганцовка передається із покоління в покоління, ця маленька баночка від бабусі до онуків, тому що це дуже корисно, і тепер по рецепту ж не купиш, але має бути. От, будь ласка, взагалі не користуйтесь. Дуже токсичний засіб, можна отримати і опіки, і отруєння, і не просто так все це за рецептом. Тому цей засіб не використовуємо слово зовсім, от абсолютно, абсолютно ніколи. Наступний, ну вже можна сказати, препарат, який може бути в аптечці, але я не раджу ним користуватись, це перекис водню. Цей засіб, ну, дуже широко використовувався в домашніх аптечках, взагалі в лікуванні. І навіть коли я ще навчалась в медичному університеті, це було вже давно, але все ж таки ще не в минулому столітті, а вже в цьому столітті, то були якісь рекомендації, як використовувати перекис водню, промивати ним рани, щось там знезаражувати. Наразі використання цього засобу для лікування ран, для знезараження ран абсолютно переглянути підхід до цього і визначено, що робити так не потрібно, тому що можна викликати навпаки ще більшу травматизацію рани. Тому перекисом водню ми не промиваємо, тому що ефекту від нього, того, який ми раніше вважали, що є, знезараження немає. 3% перекис водню, так? А 6% взагалі викликає опіки. А на ушкоджену шкіру його точно не можна додавати. Це засіб, який може використовуватися для дезінфекції, але ні в якому разі не на рани. А 3% перекис водню, він неефективний, може призводити до погіршення стану рани. І на запитання, ну а як же ми там 50 чи скільки років користувались перекисом, все було добре. Ну, раніше використовували наркотичні засоби для зняття кашлю. Наприклад, зараз ми таким точно не займаємося рутинно, тому медицина не стоїть на місці, вона рухається і прогресивно рухається. Давайте притримуватись рекомендацій. Раніше лікували пиявками, кровопусканням, ну зараз же ми таким не займаємось, тому що є доведені якісь дослідження, що це неефективно і шкідливо. Отже, давайте користуватися сучасними здобутками медицини. В сучасній медицині єдині рекомендації стосовно використання перекису водню я бачила в лор-практиці для позбавлення від сірчаних пробок. Є такі рекомендації. Але в рутинній практиці використовувати перекис водню не варто, тому ми його із аптечки прибираємо. Є інші антисептики, які можна використовувати, які ефективні, ними і користуємося. Наступні засоби, я їх назвала засоби на основі колоїдного срібла. Це дуже популярні засоби для лікування затяжного нежитю в країнах пострадянського простору. Ці засоби є в аптечках, вони продаються безрецептурно досі, їх можна придбати. На жаль, продовжують призначатися часто лор-лікарями, але вже коли це там ще по призначенню, це вже відповідальність на себе бере лор-лікар. А якщо мама бачить, що у дитини там 10 діб нежиті, і він в'язкий, густий, може зелений, то точно не варто одразу хопатись за ці розчини, я не називаю їх, але ви знаєте їх назву, і капати це срібло в носика дітям, тому що це може нашкодити. Колоїдне срібло має, по-перше, токсичність досить високу, по-друге, немає в дослідженнях серйозних доведення ефективності. Пам'ятаємо, що туди, куди батьки хочуть, щоб воно потрапило, воно не потрапляє, і, на щастя, що не потрапляє до аденоїдного мигдалику, але дуже негативно впливає на тканини носової порожнини. Засоби, які точно не раджу тримати в аптечці, це будь-які сиропи від кашлю. Звичайно, вони можуть бути в вашій аптечці, тому що коли дитина, можливо, хворіла минулого разу, лікар призначив якийсь сироп, можливо, і він може бути в аптечці, але він може там стояти до вашого візиту до лікаря. Якщо ви прийдете до лікаря, і, наприклад, якщо мені потрібно призначити якийсь сироп від кашлю дитини, я питаю завжди у батьків, що є вдома, і можу призначити той самий засіб, який є, якщо в цьому взагалі є потреба в цьому сиропі. В більшості випадків кашель лікується без призначення сиропів, і призначення сиропів від кашлю має бути вкрай обережним і тільки після консультації лікаря. Тому я й кажу, що засоби від кашлю в аптечці вони можуть бути, але не використовуватись без консультації лікаря. Тому умовно в самій аптечці вони не стоять. Десь поруч, якщо за потреби, якщо лікар вважає за потрібне, він призначить цей засіб і використовувати. Але просто так давати не можна. Я на цьому тижні мала консультацію з мамою, яка живе за кордоном, і вона звернулася до мене з запитом порадити засоби від кашлю, тому що до неї будуть їхати родичі і можуть привезти їй різні сиропи. От від вологого кашлю, будь ласка, порадьте, від сухого кашлю, будь ласка, порадьте, і на випадок, якщо у дитини там кашель дуже довго не проходить. І я розумію, що такий підхід, як часто, на жаль, іде в рекламних роликах про те, що є сиропи від сухого кашлю, є від вологого, а є універсальні і від сухого, і від вологого, беріть і користуйтесь. Це вкрай неправильний підхід. Кашель так не лікується, таким підходом можна лише отримати ускладнення. І в своїй практиці, на жаль, я дуже часто це бачу. Коли основним лікуванням, яке я призначаю дитині, це відмінити всі сиропи від кашлю, які вона п'є. Тому не раджу вам тримати про запас або купувати якісь засоби в аптечку від кашлю. Якщо є Хай стоїть, але лише за призначенням лікаря. Ну і наступна група улюблених препаратів, про це також дуже часто говорила, говорю і ще буду говорити, це будь-які імуномодулятори, стимулятори, противірусні засоби. Я не раджу тримати їх в аптечці. Ці засоби, ну, скажімо так, зовсім не дешеві, досить коштовні в більшості своїх випадків, але вони не мають, по-перше, доведеної ефективності, по-друге, не мають профілю безпеки, ніхто не вивчав в тривалих дослідженнях, що буде, якщо використовувати ці засоби на постійній основі. Крім того, деякі з цих засобів, особливо ті, які містять трави, якісь ефірні олії, вони можуть викликати алергічні реакції і взагалі ускладнювати перебіг захворювань. Треба запам'ятати і закарбувати в своїй свідомості простий постулат, що респіраторні інфекції не лікуються противірусними засобами, на жаль. Ну, ось так є. Поки що немає тих засобів, які би лікували звичайні респіраторні вірусні інфекції, нежиті, кашлі і лихоманки, цих засобів немає. Іноді також отримую запити від пацієнтів, які пишуть: у нас там, ну, теж дуже часто за кордону, у нас там лихоманка, нежить, от я точно розумію, що у дитини вірус, тому що і я вже за дитиною захворіла, але лікар не призначив нам противірусних препаратів. Чудово, це дуже добре, що лікар не призначив, і набагато гірше, якщо призначив, тому що все одно це не спрацює. Отже, цих засобів не купуємо, не тримаємо, краще купимо дітям сезонних овочів і фруктів, а може не сезонних на ці кошти, але цих засобів в аптеці не тримаємо. Ну і, звичайно, ні в якому разі я не раджу тримати в аптечці будь-які антибіотики. Це також зараз дуже часто запити від батьків, особливо хто там їде за кордон, живе за кордоном. Порадити антибіотики, які варто мати в аптечці, а от ніяких не варто мати. Якщо є потреба в призначенні антибіотика, то це точно потрібна консультація лікаря. І якщо він буде потрібний, то цей антибіотик випише лікар, той, який потрібно. От немає універсальних антибіотиків. Так, є антибіотики широкого спектру дії, але при певних ситуаціях призначаються певні антибіотики, і лікар знає, який призначити в певній ситуації. Ну, тому що лікар як мінімум 6 років навчається в медичному університеті, ще проходить інтернатуру і має багаж досвіду за плечима. Тому от підібрати, що коли дитина кашляє, ось цей антибіотик, а коли у дитини діарея, ось цей антибіотик, ну воно так не працює. Друзі, не займайтесь цим. І коли я зараз почую аргументи, о, в Європі там так складно потрапити до лікаря, ну що там простіше мати якусь аптечку, так, простіше мати аптечку, але якщо мова йде про антибіотик, ну точно якийсь варіант потрапити до лікаря є. Завжди є якась невідкладна допомога, да, там, можливо, незручно потрібно буде кілька годин сидіти і чекати консультації лікаря. Так, можливо, треба десь там йти в приватний заклад, але все одно антибіотик має призначатися лікарем і тримати в аптечці їх не варто. Скажу, це дуже велика спокуса. Якщо в аптечці є антибіотик, то якось там 3-4 дні лихоманки, у мами вже рука туди тягнеться за цим антибіотиком, щоб його дати дитині, якщо немає можливості потрапити до лікаря. І кілька слів скажу про такий засіб, який на слуху у всіх, це засіб ніфуроксазид. Оці чудові жовті таблеточки, це не антибіотик, але батьки дуже часто сприймають його як антибактеріальний засіб при діареях, при блюванні. Дуже часто, коли я питаю батьків, які звертаються в консультації з діареєю або блюванням, що приймає дитина, то перше, що називають батьки, ніфуроксазид. Або в таблетках, або в сиропі. Це прекрасний засіб, він дієвий, він може використовуватися і використовується, має свою нішу в лікуванні певних станів. Але починати лікування дитині діареї або блювання з ніфуроксазиду, або тримати його в своїй аптечці, щоб давати його, або пити самим, дорослі також часто його п'ють, от абсолютно не раджу. Тому що при більшості вірусних інфекцій кишкових, а у дітей, як і у дорослих, дуже часто діарея і блювання спровоковані саме вірусами, ніфуроксазид діяти не буде. Але у батьків буде складатися хибне враження, що вони лікують дитину. Замість того, щоб випоювати дитину, відновлювати її водно-електролітний баланс, можливо, там дати якийсь сорбент, батьки дають ніфуроксазид і вважають, що вони лікують дитину. Тож нічого немає проти цього засобу, але рутинно просто так призначати цей засіб дитині не варто, тому приберіть його зі своєї аптечки. Наступна група засобів – це засоби для інгаляції. Тут фантазія батьків дуже різна, і я розумію, що не всі ці засоби лежать в аптечці. Наприклад, мінеральна вода, можливо, стоїть іще навіть десь в магазині і ще її не придбали. Але це умовно про аптечку. Не варто тримати в аптечці взагалі засоби для інгаляції якісь, якщо для цього немає певних передумов. Звичайно, діти, які мають схильність до стенозу гортані, крупу несправжнього, як його називають іще, або які мають схильність до обструктивних бронхітів, обструкцій з підозрою або виставленим діагнозом бронхіальна астма, звичайно, тут у батьків буде в аптечці все, що потрібно, вони вже це знають. Але тримати там якісь відвари трав, відхаркувальні засоби для інгаляції, різні противірусні засоби для інгаляції. Спойлер від мене, їх не існує, але вони продаються і рекламуються. Якісь антисептики для інгаляції, цього всього робити не потрібно. Для інгаляції можуть використовуватися там буквально кілька груп лікарських засобів. Це Гормональні засоби, це бронхорозширювальні засоби, є декілька варіацій цих засобів, це те, що може бути використане для інгаляції. Все інше – це фантазії на абстрактну тему, і таким займатися не варто, і тримати цього в своїй аптечці також не варто. Стосовно інгаляторів, чи варто мати просто так інгалятор для того, щоб щось визначати, скажу, що в цьому потреби немає. Інгалятор – це не є must-have, який потрібно мати в кожній дитячій аптечці. Деякі діти можуть обійтись без інгалятора взагалі. Деяким дітям, можливо, якщо трапиться якась ситуація, буде потрібний не інгалятор, наприклад, а спейсер. І зараз не буду зупинятися на різниці цих засобів, але хочу зробити акцент на тому, що якщо от у вас наразі немає інгалятора, у вас народилась дитина, то точно не потрібно, там, виписуючи з пологового будинку, купувати собі інгалятор або просто так його купувати. Буде потреба, лікар порадить, скаже, що взяти інгалятор або спейсер, яку модель, що потрібно, все це порадить лікар. Ну і стосовно засобів для інгаляції, лікар призначить, ви їх придбаєте. Ну і підсумую свій список топ непотрібних засобів в аптечці такою групою, як засоби для нетрадиційного лікування. На жаль, я і досі бачу дітей, які приходять на консультацію, у них є сліди банок, сліди гірчичників, і деякі батьки досі розповідають про те, що вони парять ніжки дітям, але все одно це чомусь не допомагає, дитина захворіває. Отже, всі засоби нетрадиційної медицини залишаються в історичному минулому. Я про це також не один раз говорила. Ні банки, ні гірчичники, ні перцові пластирі, ні якісь інгалятори з травами, теплові інгалятори, да, де парує гарячий пар, не мають бути в аптечці в дитячій і використовуватись для дітей. Це засоби недоказові, небезпечні і, окрім психологічної травми, нічого дитині не зроблять. Ну і точно нічого вони не лікують від слова зовсім, тому не користуємось. Окремо тут визначу ефірні олії. Їх часто відносять все ж таки до традиційних методів лікування, коли дитині починається, коли у неї там нежить чи кашель, розтирати груди і литки, це так дуже взагалі цікаво, різними ефірними оліями або різними препаратами, які містять сукупність трав якихось на основі, знову ж таки, чогось таке, що буде випаровуватись, мазі або, знову ж таки, ці олії, щоб дитина вдихала ці пари, їй наче ставало легше. Цих засобів не раджу тримати в аптечці, не раджу ними користуватись. Знову ж таки, неефективні, можуть викликати алергічні реакції, можуть викликати стеноз гортані. Я це бачила не один раз в своїй практиці, тому цих засобів також немає бути. Отже, друзі, про те, чим не варто користуватись, ми сьогодні з вами поговорили. А про те, що варто робити при певних ситуаціях, при різних захворюваннях і станах, а також для того, щоб попередити ці захворювання і стани, дивіться на нашому каналі. Тут багато цікавих випусків від того, як доглядати за дитиною і про різні цікаві стани в житті дорослих людей тут на каналі Медичному. Будьте в курсі, підписуйтесь, слідкуйте і будьте здорові!